Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на таку тему «Пауза чи кінець». Подивимося ваш сигніфікатор. Ви зараз щось хочете змінити в своєму житті, ви знаходитесь на трансформації, на змінах. Ваше життя трансформується, все змінюється. Вибирайте між двома чоловіками. Поки що нема тих дій зі сторони чоловіка, які ви хотіли би. Нема змін. Ви багато думаєте, але не можете діяти. Ситуація чомусь заморожена, у вас багато переживань. Ви боретесь за те, що ви хочете. Але ситуація не від вас залежить, ви нічого не можете з нею діяти. Хочете щось змінити. Подивимося сигніфікатор чоловіка, про якого ви думаєте. Сигніфікатор чоловіка, про якого ви думаєте. Цей чоловік однозначно князь. Він стабільний, сильний, перспективний, з ним щось можна будувати. Цей чоловік визнав не в відносинах знаходиться. Він не може, в деяких програється, що цей чоловік не діє в вашу сторону. В деяких програється, тому що він поки що не наважиться на вибір, а в деяких програється, тому що зараз якась ситуація, яка не від нього залежить, і він не може нічого робити. Цей чоловік однозначно вас кохає. Йому дуже тяжко без вас. Чоловік вміє проявляти почуття, він такий емоціональний чоловік. Чоловік в деяких програється, що в нього є фінанси цього чоловіка, але ситуація зараз заморожена між вами, і його це дуже переживає він із-за цього дуже сильно, що він не може нічого робити в вашу сторону. Подивимося, пауза чи кінець, пауза чи кінець. Поки що він просто не може діяти, він хоче бути з вами, він вас кохає. І все залежить від того, який вибір він зробить. Але на даний момент він просто не може діяти, в деяких програється. Або не може від обставин діяти, або не може зважитись на цей вибір, не може. Але він хоче бути з вами, хоче з вами сім'ю, він хоче з вами дітей, хоче нові відносини з вами почати. Він вас кохає, хоче змін в ваших відносинах, і він хоче бути з вами, але він боїться, йому дуже тяжко, складно, він Можливо, він на відстані від вас знаходиться. Але він дуже хоче приїхати бути з вами. Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!